Так, привіт, народ, ще раз. Коротше, по камері Xiaomi дійшов я висновку, що дана камера дійсно не годиться для знімання відео таких, як я знімаю в себе в майстерні. Пояснюю вам чому. Значить, справа в тому, що <clears throat> коли я говорю, оце, ну це гермобокс, так, тільки камера от. Коли я говорю отак от, і тримаю, і щось покажу на столі, то тоді воно чути досить класно.
Так, далі перекинули оборотики 1200, перекинули перебор. Робимо ту нашу фаску. Отакою вона має бути приблизно. Я говорю ще раз, що вона є не критичною. Перекинули різець на відрізний. Так, від'їхали лімбом скільки треба, там у нас 10 мм. Збавили оборотики, я збавляю до 800. Чуть-чуть смальцю, різець самокал і відрізаємо. І все.
Як тільки я відвів голову в сторону або відійшов десь на метр, звук порядного рівень звуку падає, треба вже прислухатися. Тобто це є момент номер один. Ну і момент номер два — це отой кут, під яким вона знімає, кут обзору. Кут обзору. Я сьогодні зняв одне відео, його змонтував повністю з одним заказом і пробував передивитися. Ну, ви знаєте, ну не то. Не то, коротше, немає відчуття нормального сприйняття картинки.
Зацентрувалися, є. Перекинули на сверло, під'їхали, чуть-чуть смальцю, сверлим на глибину десь 12 мм. Спішити тут нікуди, бо нержавійка паскудна. Є. Перекинули сверло на інструмент, перекинули на, щоб зняти фаску. Я збавляю обороти. Є. Тепер мечик, нарізка різьби. Оборотики 50. Є. І йому туди його направляємо. Як співає група Віагра, направляє його своєю рукою. Так. Є.
На то вона, коротше, і екшн камера, щоб знімати нею екшен. Тобто знімати якісь там, їздимо на велосипеді по лісі, знімаємо, скачемо на мотоциклі, знімаємо, десь бігаємо, знімаємо, якісь там подорожі, якісь екстремальні види спорту і так далі.
Для цього та камера годиться. В принципі, можна знімати і металообробку, якщо там робити з цього якийсь блокбастер, накладати музику і так далі. Но для навчальних відео, для відео з розряду how to, так, тобто відео, яке знімає якийсь певний процес з роз'ясненнями, такі камери просто не годяться. Ну що, в принципі, спитати не було в кого, так, тобто це моя власна, як то кажуть, набита шишка. От. Тепер всі знаєте, що екшн камера є тільки для екшену. Відео зняти для того, щоб вам просто донести цю істину, буде інакша камера. Мораль така: мильниця наше все. Треба купити ще одну класну мильницю, щоб від цієї підходив акумулятор, карточка, кабель, коротше, щоб мати запасний варіант в плані акумулятора і так далі. От. Камера вже знайшла оця Xiaomi свого нового власника. Юра Денищенко з Києва сам мені запропонував, каже, давай в тебе її куплю, бо Юра має багато таких всяких різних девайсів, він тим цікавиться, він то любить. А мені, в принципі, вона тепер вже і не потрібна. От. Ну, коротше, та річ нульцева, так. Тобто відео не знімається з ціллю знайти клієнта, продати і так далі. Річ нова, вона в мене один день, брав на розетці. Я, в принципі, думав вернути назад розетку, але там ціла процедура, вертають тільки в Києві, тільки з паспортом. І якщо здерта плівка з екрану чи з гермобоксу, все, коротше, це вже рахується не цей саме. Не є варіант, який вони повернуть. Ну, коротше, річ нова, коробочка, все, поїде до Юри у місто Київ. От. Буде нова мильниця. От ви знаєте, я зняв відео на неї, і я зняв відео на мильницю. І, коротше, я поняв, що я <laughs> поміняв шило на мило. Так що екшн камери є для екшену, на то вони так і називаються, а не для знімання процесів. Так, дротик. Звісно, цей білий колір мене дико напрягає, я вам чесно скажу. То не для майстерні. О! Картка пам'яті на 16 ГБ в комплекті. Коробочка від того. Гарантія розетковська. Все, отакий то. Камера класна, камера супер, все, але, коротше, не для моєї майстерні, не для моїх цілей. Так що, отаке. Я всім дуже дякую за обговорення, всім дуже дякую за активне обговорення того питання, тому що без вас, без глядачів, без підписчиків я не бачу, в яку сторону мені рухатися, в яку сторону розвивати канал. Тобто всім велике дякую за обговорення. Коротше, будемо рухатися тільки в кращу сторону, а не в сторону, в яку виходить. Все, всім дякую за увагу, удачі, всього найкращого.